Друзі, всіх вітаю, всім бажаю щастя, добра, мирного неба, скоріше перемоги. У мене багато запитань як до народного депутата надходить з приводу ситуації, що, пам'ятаєте, була в Уманській міській лікарні, коли там бігали таргани, антисанітарія була і все таке інше. Це при повній бездіяльності як Уманського міського голови Плетньової, так і ставлениці бізнесмена, аферіста Андрія Дикуна. Є така Світлана Волошенюк, я правильно не виговорю її прізвище, це, в принципі, неважливо. І вона є заступником, яка курірує медицину сьогодні в місті Умань. Ну, я, як народний депутат, звичайно, звернувся до Міністерства охорони здоров'я, щоб зробили перевірку. Вони зробили перевірку, от мені надіслали акт, я його зараз викладу, щоб всі бачили, значить, і він досить такий великий, виявлено багато порушень. Ну і от я дуже коротко скажу, що МОЗ прийняло розпорядження порушення ці усунути. Ну, які ж саме порушення? От інша відповідь МОЗа, що лікарня не дотримується встановлених санітарних норм щодо вивезення, знищення побутового сміття та медичних відходів. Не дотримується вимог щодо миття столового посуду необхідними мийними засобами. Відсутній регламент та інструкції з використання мийних та дезінфекційних засобів. Не забезпечена повнота та своєчасність санітарно-протиепідемічних заходів з профілактики внутрішньолікарних інфекцій. Лікарня дотримується встановлених санітарних норм щодо передстерилізаційного очищення і стерилізації виробів медичного призначення. Ну, іншими словами, брудний медичний інструмент використовується. Забезпечена робота системи вентиляції. От. Ну і так далі, і так далі. У мене в зв'язку з цим от просте питання. Поки Плетньова багато разів вже в цьому році і минулому, вибачте таке слово, шляється по заграницям, їздить на різні форуми, конференції, надумані якісь речі, її присутність там абсолютно не обов'язкова, просто вона, як кажуть, живе повне життя. Їй чхати на війну в країні, їй чхати на ситуацію в місті. В усіх питаннях от зараз добивають лікарню. І їй, в принципі, байдуже. Це, до речі, та ж сама, це ця уманська лікарня, якій сину Назару зробили липову інвалідність на початку війни, ви пам'ятаєте, де зараз підозри вручена лікарям в Умані, і також Черкаським МСЕК, на сайті Генеральної прокуратури і Національної поліції. А оця Волошинок — це цікавий персонаж такий, вона є людина Андрія Дикуна повністю, він її поставив курірувати медицину. Вона розглядає все лише через призму своїх якихось там відкатів, кадрових призначень. От зараз вони намагаються знайти підстави звільнити лікаря Максютова, головного. В принципі, нормальна, порядна людина, просто він вимушений працювати з бандитами сьогодні, на жаль.
І хочуть поставити якусь свою людину з Жашків. Ну, в принципі, банда не грабує нічим, от, і, в принципі, їм навіть там, де діти лежать, чи там дорослі люди після операції, і елементарні умови забезпечити, вони відмовляються це робити і займаються лише стяжательством, барижничеством. Тому я, як нардеп, максимально все, що міг, от зробив в цьому питанні, МОЗ видала розпорядження. Я думаю, проблема все одно буде усунена. Вони навіть от пишуть мені за підписом міністра охорони здоров'я, що МОЗ вдячний вам, шановний Антон Володимирович, за небайдужість до пріоритетних питань у сфері охорони здоров'я. А я вибачаюсь, я ж не є працівник мерії Уманської. А що тоді робить ця Волошинюк і Плетньова? За що вони собі нараховують премії по 300% під час війни, там інші речі? Навіщо вони катаються постійно за кордон? Що вони там ума розуму набираються? Ні, якщо у них навіть, от знаєте, дивує, що це ж дві жінки, вже такого, можна сказати, похилого віку, але неряхи, якісь такі засранки, вибачте, що навіть в лікарні, яку вони курують, у них антисанітарія. Ну це взагалі жах. От я не можу уявити нормальну жінку, якій там антисанітарія на кухні, бігають таргани, там миші якісь і так далі. А у них вже навіть до цього довели. Тому у мене є конструктивна пропозиція до Плетньова і Волошинок, і всі інші банди Дикуна. Може, ви все ж таки вже, вибачте, ідіть у відставку або навіть далі, як кажуть, маршрут там за руським кораблем, покиньте просто посади свої. Ви не можете ефективно працювати, можете лише красти і байдики бити. Тому, ну, я впевнений, що все одно рано чи пізно ми вашу банду дожмемо, і Умані заслуговує на нормальний менеджмент, а не на зрадників, які сьогодні під час війни зрадили інтереси міста, містян і взагалі втратили людські цінності і гідність. Я далі буду боротися за права людей. Всім бажаю щастя і добра. Слава Україні!